У нашому місті стартував проект, який дарує жінкам не просто нову зачіску, він повертає їм впевненість, посмішку та віру у власну красу. «Тобі пощастило» – це щомісячний соціальний формат, де героїнями стають випадкові перехожі. Ідея належить відомій у місті перукарці, колористу Олені Балуєвій. Тож про цей проект сьогодні більше на дивані. В гостях Олена Балуєва. Привіт! Іди до мене, радий тебе бачити, радий вітати!
Привіт, Міша. Привіт.
Посміхаєшся, така вся на Рудані, клас, суперово, знаєте.
Да. Дуже дякую за запрошення.
А мені здається, це такий невеличкий спрацював ефект метелика. Те, що розпочалось з вашого проекту, вже оп, і на телеканалі. Тому в нас в планах сьогодні багато спілкуватися про тебе, про проект. Але на початку давай подивимось невеличкий прийом.
Давай.
Давай, шановні глядачі, увага на екран.
Олена Балуєва – авторка та ведуча нового соціального проєкту в нашому місті «Тобі пощастило». Олена має за плечима 15-річний досвід макіяжу та перевтілень. Вона учасниця багатьох заходів, конкурсів та вистав. Об'єднавшись з майстрами краси, Олена вирішила спробувати запустити інтернет-проєкт «Тобі пощастило». Він абсолютно безкоштовний. Героїнями проєкту стають випадкові перехожі.
Є про що поспілкуватися, дійсно, тому що я взагалі дуже полюбляю, дуже ціную людей, які реалізують нові взагалі проекти для нашого міста. Тому що Кривий Ріг – місто взагалі непросте, я впевнений, що ти сама про це знаєш.
Так.
Ну а зараз проект «Тобі пощастило». Скільки вже є випусків?
Наразі було 6 випусків.
Угу. І розповідай тоді, як все розпочалось, з чого, з ідеї, як взагалі цей поштовх відбувся?
Ти знаєш, одного якогось такого хмурого зимного вечора, передивляючись Інстаграм, я так вирішила, а не зробити щось таке цікаве для наших дівчат, тому що наразі такі часи, коли не кожна жінка може собі дати цю можливість побачити себе з нової сторони, побачити себе гарною та щасливою, красивою. Об'єднавшись з дівчатами, які мені в цьому допомогли, Ми вирішили спробувати. Напередодні 8 березня стартував наш перший проект. Як наразі пам'ятаю, була дождлива така дощ, погода, ну, взагалі несприятлива для формату краси, але ми вийшли. Вокруг одні такі сірі прохожі, і ось стоїть дівчинка, я кажу, пішли. Ми до неї підходимо, вона дуже вдячна, що вона погодилась з першого разу. І це все було, скажімо, в форматі спроби, а ось вийде та в нас щось получиться. Да? І ми зробили цей випуск, виходить ефір, і я бачу, як в мене телефон просто розривається від репостів, коментарів, переглядів. І на вечір було 500 000 переглядів. І я кажу дівчинки-оператору, Іра Прокопенка нас знімає, вона каже, так, привіт, Іруся.
Привіт, передаю.
Я кажу, далі буде. Ми його зробимо таким, що про нас дізнається все місто. Це моя мрія, це моє бажання, і я роблю все, щоб так і було.
Супер. Ну, взагалі, я так розумію, що це твій перший досвід як ведучої взагалі формату. Чи ще були якісь спроби?
Та це взагалі було дуже неочікувано. Я не гадала, що це буде прям як ведучий. Я думала, я так пару слів обмовлюсь з дівчинкою і перейду безпосередньо до своєї професійної волосся, там, фарбування. А мені тут мікрофончик, зачіска, Лена, дивись сюди, стань так. І ти знаєш, мені це сподобалося.
Слухай, ну я ж передивлявся випуски, і ти в кадрі виглядаєш взагалі дуже гармонійно. Якщо б ти мені не сказала, що фактично, знаєш, там були якісь перші спроби, знаєш, такі пілотні якісь там моменти.
Дякую.
Все прям супер. Так дивись, можливо, і на Рудану запросять тебе <laughs> вести якісь б'юті-блоги взагалі.
Майте на увазі, так.
І я тільки за, я спостерігаю вже, ну скільки ми там з тобою знайомі, ці всі весільні всі штуки.
Та знайомі вже. Так.
Ну класно те, що люди розвиваються і свої, скажімо так, навички, навіть про які не дізнаються, вони застосовують в тих чи інших нових проєктах.
Угу.
Ну, давай так, я знаю, що завжди непросто знімати в Кривому Розі, тим паче людей, тому що я постійно <laughs> спілкуюсь.
Дуже, дуже непросто, дуже.
Розкажи про це. Труднощі якісь є?
В нас такі люди, вони запугані, вони не готові на відверте спілкування, особливо якщо вони бачать мікрофон і телефон, вони взагалі, ну, вони зразу думають, що це буде якесь, може, соціальне опитування про зарплату, про ціни.
Скільки ви заробляєте? Да, оце?
Так. А тут я підходжу і починаю про якусь красу, вони і ще й кажу, ну, що це проєкт благодійний, це все абсолютно безкоштовно. Вони не вірять. І вони, особливо, якщо там поруч з чоловіками, пішли, пішли, не надо, не надо. Я так кажу, та послухайте мене, ось подивіться.
І буває по-різному. От 6 минулих випусків є дівчинки, які прям перша. Я підходжу до неї, ми довго дивимося, сидимо, роздивляємося прохожих. Я кажу, а ну давай у цьому...
В засаді <laughs> в доміку.
Так. Кажу, а ну давай ту матусю з коляскою, пішли. От, і якось так, от, знаєш, не, ну, ця чуйка, вона не підводить. Я підходжу до неї, вона от, остання дівчинка, вона каже, так, я згодна, я так про це мрію. В мене день народження, я не маю можливості, у мене 4 дітей. І кажу, ми тобі це подаруємо. І вона була в захваті від свого перевтілення, а ми стояли за камерою і теж були в захваті з сльозами на очима.
А давай ось про внутрішні ці переживання. Ти взагалі спостерігаєш за дівчатами, як вони змінюються не тільки зовнішньо, но і в емоційному плані. Під час і найголовніше, вже коли в фіналі вони себе бачать.
100%.
Воно.
100%. Перші кадри, вона сідає, така вся зажата, кулачки, погляд. Ми її зняли до, робимо перевтілення, ми дівчат повертаємо від того, щоб вони себе не бачили.
Від дзеркала, так?
Так, все це проходить максимально таємно. Так, ми шукаємо спонсорів ще для одягу, тому що весь одяг напередодні – це мій одяг. Я сама їх вдягаю, звісно, я його потім забираю, так? Але для того, щоб виглядала гарна картинка. І коли вона прийшла, там, скажімо, у спортивних якихось штанцях та футболці, і ми на неї вдіваємо корсет, так? Оця зачіска, цей мейкап, якісь прикраси. І вона перші кадри, вона стоїть і не може на себе нагледіти. Вона така вся, знаєте, затаївшийся <laughs> так погляд. А потім їй тільки щолк-щолк і пішла, пішла, і кожна просто розкривається, бо кожна жінка, вона така чарівна, вона така гарна всередині, треба трішечки їй допомогти професійно, і все.
Окей, над цим проєктом працює ціла команда. Розкажи мені, як це все влаштовано, тому що завжди цікаво.
Так, щоб так, зі мною наш відеооператор – це Ірина Прокопенко, я вже казала, Іруся, тобі ще раз привіт. Ми працювали з декількома візажистами. У нас була Яна Дячук та була, <laughs> так, та була Ксенія Вінтаняк.
О, Яночка! Привіт, Ксюш.
Я відкрита до співпраці, тому що талановитих людей в нашому місті дуже багато. Ми долучали також майстрів. Олеся Попік, в мене така є подружка, вона робить брови. Ми долучали і її, тому майстри краси я готова до співпраці. Тобто зі мною постійно Іра, та, що знімає, а інших ми залюбки візьмемо до себе, якщо вони мають
Бажання.
Бажання так приєднатися.
Окей, ну слухай, цікаво взагалі все це відбувається. Завжди, знаєш, мені було цікаво дізнатися, ось ми кажемо про це, те, що цей проект – це соціальний формат. Соціально, на мій погляд, це тотожно безкоштовному. Взагалі, де знаходити натхнення, щоб, ну, умовно робити проекти на безоплатній основі?
О, Міша, а як, ну, хто як не ми, люди, які ще трішки мають в собі якийсь запал цієї енергії. Мені інколи чоловік каже: Боже, ти, ну, коли ти посидиш просто вдома? Ні, мені завжди потрібно щось робити. Мені не вистачає цих 24 годин. Я б робила і робила, якби мала на це можливість. Мені не шкода матеріали, мені не шкода свій час, а це саме дороге, найдорожче, так.
Найдорожче.
Але один раз в місяць, тобто в неділю ми обираємо дівчину, понеділок ми присвячуємо такий, скажімо, творчий день. Так? А майстрам всім, я повинна сказати, теж потрібно інколи так випльоскувати свої всі знання на те, щоб зробити щось те, що хочеться не, ну, безпосередньо мені, наприклад, да? Тому що весь тиждень я працюю з клієнтами. Так, це творча професія, але я виконую їх побажання, ну, перш за все. А тут я маю розкритися і зробити так, як хочу саме я.
О, я бачу якісь там ще й особисті амбіції. Ні, ну це взагалі круто, тому що, знову ж таки, повертаючись до планування нашого сьогоднішнього ефіру, ти сказала, що в мене там є умовно годинка 13 числа, там з 11 <laughs> зараз.
Так і є.
Окей, ну а взагалі...
Я людина-блокнот.
А я людина-диван. У мене навіть є татуювання, я тобі скажу, з дивану. Ну, а взагалі, давай про це поєднання. Чи допомагає тобі участь в цьому проєкті ставати більш впізнаваною, долучати до себе якомога більше людей, які хочуть скористатися твоїми послугами? Чи допомагає твій досвід і участь в цьому проєкті один одному?
Ти знаєш, так, в мене є і не одна, і навіть не дві вже клієнтки, які прийшли до мене після випуску цих проєктів. І підписників з'явилось теж декілька тисяч після першого, прям ввечері, прям вони підписувалися і підписувались, і коментарі. І саме приємне, що не було хейту, ну, такого, щоб прям щось там не подобалось, ну, там Майже одинички, і це ті, які дуже сумніваються в тому, що це все, ну, як скажемо, так, всі думають, що це ми знайшли, поставили, вона сказала їй, що сказати і так далі.
Не постанова.
Ні, це ну, от, як воно є. Тому я Інстаграм, я намагаюсь трішечки вже себе там десь в Тіктоці, ще ну, не розумію, але він платформа для роботи, там немає границь. І приходять клієнти, так, приходять, кажуть, а я тебе бачила в Тіктокі.
Угу.
І навіть продавщиня овочів під моїм будинком, я підходжу, вона каже, а я вас бачила в Тіктоці.
Вона не пропонувала там сказати, я ось тут буду проходити, коли у вас зйомка.
І знаєш, ну як би це там не соромно чи не скромно, я інколи бачу там якісь дівчатка там шушукають, кажуть, ти бачила, бачила. Ну, то есть трішки є.
Ну, дивися, то, як то кажуть, зірочка палай.
А, да.
Окей, ну давай зараз взагалі не можу я не скористатися можливістю і трішечки поспілкуватися про наше місто, про майстрів і взагалі про індустрію краси. Тому що ти в цій темі вже багато років, там, я знаю, 15 років.
15 років цьому.
15 років. Ось, тому, на твій погляд, давай невеличкий аналіз, те, з чого все розпочиналося, та що зараз конкретно про Кривий Ріг, тому що це така тема завжди для мене, знаєш.
Ти знаєш, ми з тобою приблизно одного віку, і мені здається, ти пам'ятаєш, що коли там ми закінчували школу, казали, ой, будеш погано вчитися, підеш перукарем працювати там, типу, в бурсу.
Ну, мені такого <laughs> особисто не казали.
Бурс! Ну, дівчатам, бурсу там десь, так.
Мені казали, будеш дворником. <laughs> А, ні, так це нормально, слухай.
А раніше це не було якось дуже там престижно, так? А наразі, не знаю навіть в який час, але нас підняли на такий високий рівень, і перукарі, вони стали не такі, як були раніше універсал, що прийдеш у перукарню, і вона одна, ця тьотя стоїть, вона все вміє, і чоловіка, і хімію, і дитину, і все. Ні, зараз нас так відокремлюють. Одні дівчата йдуть більш колористи, вони фарбують волосся, інші спеціалізуються на зачісках весільних, чим я займалась, коли ми з тобою познайомились, теж всі наречені міста були мої.
Угу.
Інші стрижуть, інші там роблять якісь процедури для волосся. І це так стало престижно. Ну, я б сказала, престижно. І коли якісь дівчата там приходять до мене і кажуть, ой, а моя мала хоче, як ти, стати колористом. Я говорю, ну так це круто, ну це Круто, так.
Ну, це взагалі найкраща реклама профтехосвіти.
Так. І коли ти займаєшся улюбленою справою, знаєш, у мене був викладач в університеті, я навчалася в нас тут, в нашому ще тоді Горному, і він казав, що обереш собі професію до душі, і ти не будеш ні одного дня працювати. Так і є.
Угу.
Я йду, я біжу на роботу, бо мені це подобається. Я дуже вдячна долі, що колись я її розпочала, вдячна чоловіку, бо він мені допоміг і підтолкнув тоді мене на це все. Я кайфую.
Ну, супер. Ну, а взагалі, ось цей перехід від весільних зачісок до колористики, як він відбувся і чому саме цей напрямок ти для себе обрала?
Знаєш, я спочатку зачіски, я була на всіх безкоштовних виставах, на якихось там конкурсах, де тільки надо, то я там.
<laughs> Так ми всі так називаємо.
Так.
Ну, так ти знаєш, що тобі скажу, що те покоління, коли це всі я, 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 ну норм, зараз роблять речі, а зараз не хочуть.
Вони боялися. Зараз не хочуть. А зараз так не хочуть.
Ну.
Ні, зараз там вона прийде навчатися і вже каже, а коли я буду вже заробляти? Я говорю, та ти 3 роки поїздь, пороби, покажи себе, розповісти треба про себе.
Угу.
<laughs> Я робила зачіски, напевно, років так 5-6, працювала, ну, майже кожні вихідні в 3 ранку, їхали десь в різні куточки міста, робили зачіски на випускні вечори по 15 дівчат за день. А потім я, може, вік, <laughs> я така думаю, ну, це добре, але працюю, виходить, на вихідні, а вже десь, ну, з'явилася дитина, якось хотілося б відпочивати з родиною, друзі почали на нас жалітися, що ой, та ці ніколи не поїдуть, бо в неї наречені, наречені і все. І думаю, ні, а піду-ка я далі. І перше, на що я почала викладати, бо дівчата почали, був спрос, попит на те, щоб навчити.
Угу.
Я почала вчити зачіскам, а потім паралельно поїхала підвищувати кваліфікацію саме по фарбуванню. І так якось воно, ну, я не знаю, яка мені зірочка допомагала, але якось в мене дуже все просто вийшло. Дуже. Захотіла зачіски, були зачіски. Потім хоп, фарбування. Ну так, не без того, щоб декілька зелених там <laughs> дівчат не вийшло від мене.
Але так це ми виріжемо.
Ну, це було. Це було.
Давай, нам тут кажуть, що 2 хвилинки залишилося до завершення. Знову ж таки, ну не можу я, знаєте, такі то банальщина трішечки, але мені знову ж таки цікаво дізнатися думку експерта.
Щодо якогось тренду, трендів в колористиці, фарбуванні, взагалі в стилі та стилістиці. Що зараз є модним?
Я намагалася бути модною. Подивіться на мене. Ось ця зачіска, такі легкі локони, якісь слої.
Угу.
Вона циклічна, вона змінюється, якщо раніше було модно чіткі лінії, зараз це знову каскад, якісь короткі пасма обличчя, така легкість, жіночність.
Ну, тобі пасує, я скажу, тобі пасує.
Дякую.
Я так розумію, що ти вперше на телеканалі. Взагалі, перше твоє інтерв'ю. Ну, це було круто. Йди до мене. Я, знову ж таки, хочу тобі побажати неймовірних успіхів, тому що я завжди за все нове в нашому місті. Індустрія краси, вона потребує змін та, скажімо так, залучення людей для того, щоб всі спостерігали, всі дивилися і хотіли бути гарними, красивими. А ви знаєте, якщо Кривий Ріг буде красивим містом, то взагалі всі будуть щасливі. Тому дякую тобі за це інтерв'ю. Маю надію на те, що ти також отримала задоволення, тому що я взагалі прям...
Мені пощастило, так, дякую.
І мені також пощастило. Зараз ось туди подивись на червону лампочку та скажи щось, наприклад, буває чи ще щось таке.
Угу. Дякую всім. Бувайте. До зустрічі на вулицях нашого міста, щоб вам теж пощастило.
Yeah!
Па-па!